Тема сьогоднішнього уроку – дзвінкі та глухі приголосні звуки. В українській мові приголосні звуки можуть бути дзвінкими та глухими. Дзвінкі приголосні звуки вимовляються з голосом та шумом, а глухі приголосні звуки вимовляються тільки з шумом. Давайте послухаємо. Б, Ж, Д, З, П, Ш, Т, С. Роздивимося на прикладах. Казка, казка. В слові казка ми чуємо звук з, а в слові казка ми чуємо звук с. Отже, звук з дзвінкий, звук с глухий. Жабка, папка. В слові жабка ми чуємо звук б. В слові папка ми чуємо звук п. Звук Б дзвінкий, звук П глухий. Вода, вата. В слові вода ми чуємо звук Д. В слові вата ми чуємо звук Т. Звук Д дзвінкий, звук Т глухий. Дружок, мішок. В слові дружок чуємо звук Ж, в слові мішок чуємо звук Ш. Звук Ж дзвінкий, звук Ш глухий.